Другу неділю травня вшановуємо наших берегинь, хранительок сімейного вогнища, наших добрих та водночас незламних жертовних матерів. Вони завжди чекають на своїх дітей, тому цієї травневої неділі кожен син чи донька вважає своїм найпершим обов'язком привітати найріднішу людину і подарувати в першу чергу свою любов та вдячність.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь з дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Ой, маю я три матері, та всі три хороші, три матері, три квіточки, як три красні ружі. Перша мати непорочна, перечистая діва, друга мати земля наша, ненька Україна, третя мати це ласкава, люба, мила, рідна, матусенька наймиліша, як я тебе люблю.
Любий сину, каже мати, мусиш добре пам'ятати, що три правди є на світі, знати їх повинні діти. Перша правда – якомога пам'ятати все про Бога. Друга правда – чесно жити, рідний край свій боронити. Третя правда – працювати, своїм ближнім помагати. Як тим правдам будеш вірний, українець ти примірний.
Одні казали їй: "Пишайся сином", а інші: "Нащо він туди пішов?" Гірчило й від слів таких полином, а часом аж хололо в жилах кров. Ну як таке ви можете казати, у вічі цим найкращим матерям, які зростили мужнього солдата, що не віддасть країни ворогам? Чи ж не бажала б мати йому долі, далеко від клятої війни, щоб він у хаті жив, а не у полі, щоб на очах росли його сини? Та він обрав собі таку дорогу, щоб потім міг сказати своїм синам: я все зробив, сини, для перемоги, аби здобути долю і волю вам. Отож, коли лунає сміх дитячий поміж щасливих мирних наших днів, згадайте матір, що десь тихо плаче і молиться за воїнів синів.
Мати витирає сльози, сумує, загортається в прапор, пов'язує жовто-блакитну стрічку, вірить, що її син тепер у небесному війську, і тамує біль, який насправді нікуди не зникає, стає частиною душі, але водночас змушує піднятись, стати на ноги і робити щось в його ім'я. Наприклад, посадити дерево, яке він не встиг, бо пішов на війну. До цього клена явора будуть бігти діти вже наступних поколінь і дякувати за життя та волю. Такою є матір, яка не хотіла відправляти свого сина на війну, але прийняла його рішення захищати країну від ворога, боронити рідну землю.
Мами наші, любі, милі, розкидані війною по всій землі, хочем низько вам вклонитись і побажати від душі за всю любов вашу, опіку, що віддаєте ви синам. Дай Боже щастя вам без ліку, в здоров'ї жити до літ ста.
Дорогі матусі, наші рідні, наші майстри виробничого навчання, ви для нас як мами. Дякую вам за турботу, підтримку та вашу любов. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я та щастя на довгі роки.
Від щирого серця вітаю всіх викладачів та майстрів нашого училища, наших матерів зі святом. Бажаю вам щастя, довгих років життя, душевного спокою, миру і добра, впевненості в завтрашній день, глибокої пошани та щирої подяки, адже ви – найбільший дар у нашому житті.